У Рівному відкрився «E.G.O Club» – фітнес-центр високого класу. Це не просто місце, де тренуються, а й центр спілкування. Своєрідна клубна тусовка активних людей, які дбають про своє здоров'я і прагнуть підтримувати найкращу форму. Кожен член клубу може без обмежень відвідувати просторий тренажерний зал площею 500 квадратних метрів, обладнаний усім необхідним для найрізноманітніших тренувань та заняття в залах групових занять з аеробіки, фітболу, степу та йоги. До послуг відвідувачів просторі роздягальні з великими шафами та комфортні душові.
Я взагалі вважаю, що кожна людина має займатися спортом. Чи то молода, чи то стара, я думаю, що спорт продовжує життя. От я на собі це перевірив. Єдине, що не займайтеся занадто екстремально, як я. Але взагалі мені здається, що фітнес-центр такої якості, ну, такого рівня в місті Рівне, ну, це просто круто. Я б, наприклад, якщо б жив і мав там певний статок, і мені здається, це статус певний, я б обов'язково ходив саме цей клуб.
У планах власника клубу залучити до занять не лише традиційно найактивнішу частину відвідувачів фітнес-клубів, активних працюючих людей та молодь, які зазвичай тренуються вранці та ввечері, а й розвивати соціальну складову діяльності закладу. Для цього планується створити спеціальні денні програми.
E.G.O. Club – это не только концепция фитнесов. E.G.O. Club – это все то, что будет построено на то, чтобы человек жил не только для общества, но и в том числе для себя, чтобы он дарил себе радость, дарил себе здоровье. Поэтому, кроме первого нашего проекта фитнеса, это будет очень хороший спа-центр через год, это будет прекрасный бассейн, это будет хороший ночной клуб. И самое главное, это будет место, где будут собираться люди, близкие по духу, которые любят себя и любят свою семью и любят своих друзей.
Працює E.G.O. Club у Рівному в приміщенні торговельного комплексу 12. Заклад стане справжнім елітним клубом для рівнян, які дбають про власне здоров'я, цінують активний відпочинок і змістовне дозвілля. Як найкращим підтвердженням того була справжня світська вечірка з нагоди відкриття.